Де я беру енергію для своєї роботи? Чесно, сама не знаю. Та якщо серйозно, то хочу сказати, що будь-які люди, чи вони успішні, чи не успішні, чи вони працюють на основній роботі, чи в них є бізнес, так, дійсно, на перший погляд може здатися, що вони такі енергійні, все в них виходить там з першого разу, та не варто забувати про те, що всі ми люди, чи ми займаємося бізнесом, чи ми ходимо на основну роботу, в кожної людини буває ніби вигорання, буває небажання до чогось, так, лінь, напевне. І хочу сказати, що коли я починала працювати в мережевому, для мене, де я брала енергію, це те бажання, щоби почати жити краще від тих умов, в яких я була. А мама з дитиною на руках, ну ви собі уявляєте, так, які це могли бути умови, коли я працювала на основній роботі, вийшла в декрет, ось, і не було вже своїх власних коштів на те, щоби забезпечувати себе, я вже не говорю про дитину. Тому першою такою, де я беру енергію, це моя ціль побудувати таке життя, про яке я мріяла, коли в мене такого життя не було. При тому треба дякувати за ті умови, в яких ти живеш зараз. Тому це вже я зрозуміла з часом. Тоді, 10 років тому, я ще цього не розуміла, і мене завжди щось не влаштовувало. Далі, коли я побудувала успішну команду, тільки навіть починала будувати, мене мотивували люди, які йшли за мною, які мені повірили, і разом ми досягали нових рівнів, нових статусів. І я зрозуміла, що моя сила в моїх партнерах. І разом, коли ми будемо створювати і працювати, дивитися в одному напрямку на спільну ціль, повірте, масштабуватися і заробляти починає набагато простіше і легше, тому що ми працюємо заради однієї доброї справи, це коли ми розвиваємо українську компанію, щоб якомога більше людей дізналося про український бренд компанію «Джерелія» і щоб продукція українських виробників була в кожній домівці. Тому так, це є мої фаворити, звідки я черпаю енергію. Це мої партнери, це мій бізнес, це моя сім'я, так і, звичайно, мої амбітні цілі.